Яка ідея Matiko?
Ідея створити комфортний одяг з сенсами.
Маркетинг, піар і все це тягнула ти на собі, так?
Так.
Це, знаєш, справжня це жіноча революція, <laughs> коли жінка тягне все на собі.
А зараз я би вже на собі нічого не тягнула. Дівчатам, які нас будуть дивитися, теж не раджу.
А чи був момент, коли ти хотіла от все кинути?
Взагалі, в мене був етап, коли я згоріла. Ви маєте зрозуміти, що 10 тисяч доларів і виробництво – це не купити, продати, це реально виробництво, де є фурнітура, де є тканини, де є залишки тканини.
Чи є в тебе якась головна цифра або факт, якою ти можеш зараз пишатися?
Так, реалізація. Ми реалізуємо в місяць орієнтовно до 3000 одиниць товару.
Як ти зараз можеш оцінити українські бренди на ринку? І чи може взагалі умовна Zara конкурувати з українськими брендами?
Я взагалі в захваті від того, що в нас відбувається на ринку.
Революціянапідборах.